Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це тижневий огляд. Зараз я думаю, що я десь, ну, сильна середина на восьмому таунхолі, деякі в мене уже максимального рівня прокачки деф, а дещо все ж таки на один рівень тільки піднялося. Ну, в общем, ми потихеньку, помаленьку розкачуємося. Наш кінг наразі йде на шістнадцятий рівень, я так розумію, на восьмому таунхолі він тільки до двадцятки може прокачатися. Першим ділом викачували, звісно, все те, що нам давало армію. Також для кінга артефакт прокачали. Ось цей артефакт, я думаю, він мені найбільше подобається, як мінімум, через те, що це рейдж і, ну, блін, як без нього. Він мені дуже подобається, не знаю, що там далі. Наразі тільки на нього хочеться збирати ресурсики. Давайте почнемо спочатку. Тиждень почався з того, що ми апнули поселення для нашого робочого, і в тому поселенні якраз <laughs> з'явилося ще одне поселення. Дуже інтересно, і там появився Отто. Цікавий робот, дуже прикольно виглядає дизайн, і я так розумію, ми тепер ще маємо будиночок Отто теж апати, щоб, ну, але з плюсів у нас появилося два робочих, тобто в нас ніби прогрес у нас має бути в два рази швидше, тепер з двома робочими. Подивимося, як воно, як воно піде. Зараз досить комфортно, в плані м, атаки не, на, не напрягають, все стало досить швидко, типу, ти просто атакуєш, нічого не втрачаєш, те, що на тебе атакують, тобі приносить еліксир, і це теж досить прикольно. Ну, наша головна ціль – це викачати це поселення до дев'ятого рівня, виконати той квест, який дасть нам шостого робочого. В принципі, цим потихеньку і займаємося. Дещо здивувало при переході на восьмий таунхол, я не пам'ятаю, чи раніше таке було. Виставило нам дуже таке ворнінг повідомлення, що чи ви впевнені, що ви будете, ну, тому що там далі все набагато серйозніше на наступних таунхолах, і ви тут лучників своїх не прокачали. Це досить цікаво, в принципі, я не пам'ятаю, що в мене таке раніше було, ну, раніше навряд чи таке було. Враховуючи, що зараз є банки, які один день дають е, скіпнути в вивченні в лабораторії, це досить легко виправляється. Все рівно я, напевно, концентрую увагу свою лише на тих групах, які я, якими я граю, але, в принципі, це досить прикольно, що гра так піклується про тебе, щоб ти не рашив. Після того, як ми стали вже восьмим таунхолом, нам дали буст, дуже приємний буст на чотири дні, і це прям вау. Обожнюю цей буст, він дає нам стар-бонус кращий, нам ресурси більше отримуємо, наші юніти і наш герой по максимальному рівня максимального для нашого таунхолу. Це прям дуже класно, тому що якраз оці перші дні досить важливо, ну, В темпо набрати, прокачати лабораторії, чим я і зайнявся. Лабораторії, банки, все, що мені мало дати нові групи. Це досить важливо, як на мене. Тобто, щоб ми зразу могли атакувати новими юнітами, новими можливостями. Це прям дуже прикольно, що вони це зробили. Полегшує іменно оцей початковий старт. Я вже зауважив, що проапгрейдив equipment для свого героя. В принципі, механіка кузні досить зрозуміла, все там чітко і на перший погляд, можливо, багато всього відразу, але, в принципі, нас потихеньку в це входять. У нас є деяка, деякий equipment у нас вже є в нашого героя, деякий ми можемо, от якраз зараз отримували новий, це якраз оці boots, які землетрус роблять, але все ж таки я буду цей мечик прокачувати, оці всі бонуси ми отримаємо, якщо граємо в кланові війни, і це досить прикольна механіка, мене, мене вона задовільняє, мені вона подобається наразі, не знаю, як там буде далі. Ага, і саме більше мене здивувало, що апгрейд оцих всіх е- equipment ів, всіх цих приблуд не потребує часу. Це досить непогано, як для такої гри, де на кожен апгрейд будь-чого приходилось чекати там прям довший час. Зараз і варіативність у героїв змінилася з цими речами. Тобто раніше нам кожній п'ятий рівень ми мали буст для цієї активки героя, яка залокана була, і ми нічого не могли змінити. Зараз ми маємо невеличку варіативність. Ну і плюс в кожній своїй є бонуси і плюси, там щось більше Х П дає, щось більше урону, щось виживання якесь дає. Тобто варіативність мені ця подобається, не знаю, чи це не нагружатиме мене в подальшому, коли з'явиться більше героїв. Наразі це прикольно. Плюс появився новий, нова причина грати в кланові війни, тому що, як я так зрозумів, тільки з них я буду отримувати ці безплатні ресурси для апгрейдів. Можливо, в подальшому ще щось, але наразі я тільки з кланових війн бачу, що це можна отримувати. Ще якось <laughs> посеред гри, коли викачував, побачив, що моя пека ганяється за метеликом. Це мене дуже здивувало. Я не пам'ятаю, щоб таке колись було, але знову ж таки, щоб це замітити, прям треба було сидіти в грі. Ну, реально, пека ганялася за метеликом, це дуже прям комічно. Також були, як, по-моєму, три ка ве, в яких я брав конкретну участь. Перша ніби була така, що я там просто вибив якусь зірку з якогось там дванадцятого таунхола, бо в нього таунхол був на краєчку. А наступні дві, в принципі, досить непогано. Тобто нам знайшло команду суперників, в яких теж були восьмі таунхоли, якраз навпроти мого рівня, і це досить непогано в плані можна було попрактикуватись прямо зразу в реальному бою. Знову ж таки, це всього-навсього восьмий таунхол, скажете ви, але для мене це все поки що в новинку. Починаються згадки оці всі, звичайно, є, як воно і що працює, але все рівно досить інтересно навіть на моєму восьмому таунхолі. Так, тут е, не максимальна прокачка, але все рівно було досить інтересно воювати конкретно проти свого рівня. Того захвату у мене прям дві зразу атаки було, в принципі, ну, знову ж таки, це не повноцінна гра, тому що в них в таунхолі навіть нікого не було, але все ж мені все, е, мене зараз все влаштовує навіть так, тому що попередній КВ приходилось просто чекати, поки старші таунхоли розберуться з цим всім. Ну і як я казав, за бонуси від того, що ти, ну, береш участь у кланових війнах, ти отримуєш очки, от іменно конкретно ці, не знаю, які інгредієнти для того, щоб equipment свій апати. Це досить, досить інтересно, збільшує мотивацію грати конкретно в кланових війнах. Причому, як мені здається, тут навіть від кількості е, твоїх зірок, можливо, береться до уваги, також береться до уваги, чи виграла, е, виграв клан, чи програв. Так, зараз якраз відбувається КВ в нас, нашого клану, теж проти мене замапало також восьмого таунхолу, правда, він малого рівня, я свою атаку провів, ніякого челенджу в цьому не було, просто атака як атака, навіть в клан-каслі нічого не було, але все ж таки обуза для свого клану я не був цього разу, тому що все ж таки свого закрив, і в принципі для клану це якраз те, що йому й потрібно. Плюс я ще мав одну атаку, яку приберіг в разі того, чи треба було там низи закривати, але в принципі низи закрили, і я її зараз використаю, щоб, не знаю, напасти на якогось вищого хай-левельного номера, щоб просто одну зірочку зібрати, ну там очки якісь отримати, це теж досить непогано. Це що вже виходить, я вже другий тиждень у цьому клані. Нагадую, я в клані Nations. Досить непоганий клан. В принципі, тут все досить прикольно. Я, по-моєму, з оцієї або з оцієї тут попав. Ні, з оцієї шість днів тому, чи з оцієї дев'ять днів, вже не пам'ятаю, не бачимо, що тут якраз верх шапки досить інтересний. Одну програли, тут прям було запекла боротьба, бачимо, там одної зірочки не вистачило. Звичайно, одної зірочки на верхніх рівнях, низи все, все було позакривано, а от іменно на верхніх рівнях одної зірочки не вистачило. Ну що ж, таке буває, в принципі, тут не завжди перемагаємо. Так, давайте прямо зараз під відео я проведу ще одну цю атаку про одну зірочку, яку говорив. По-моєму, в оцього таунхолу, по-моєму, в нього все досить погано. В плані в нього просто розкладка звичайної бази. І, напевно, сюди буде не гріх напасти, щоб і своїм не мішати, в принципі. Ну, низа там в мене вже всі закриті, тому, в принципі, моєї атаки точно нікому не буде потрібно. Тут, знову ж таки, клан, е, таунхола ніякого немає. В принципі, атакуємо. Нам головне е, забрати цей.
Таунхол. Ну і, можливо, трошечки вальками, не знаю, побігати. Може, може, можливо, зможемо ще щось забрати. Так, але тут, ну, знову ж таки, деф настільки сильний, що я не знаю, чи я там навіть щось зможу ще забрати. От до лучників добралися, але <laughs> тут прям деф розносить. Да, прям деф дуже сильно розносить. Дивіться, так орел вистрілює, вау. Ну це десь який рівень? Де той таунхол твій? Ага, він був вже. Ну це був десь дванадцятий, не знаю. Е, давайте, ні, цю я баночку прибережу. Окей, забрали. Отримали поінти, он бачимо, зразу ми буст отримали. Досить непогано, зірочка, це, напевно, для якихось наступних апгрейдів, вони поки що в мене збираються. Так, так, чат не будемо показувати. Ось що в мене зараз по прогресу конкретно. Майнери я ще не починав навіть викачувати, один тільки той, що по Dark Elixir, він новенький. А, треба ще буде проапгрейдити до одинадцятого рівня сториджі. Також ці проапгрейдити до дванадцятого рівня. Не знаю, чи там тринадцятий буде рівня, ну, як мінімум дванадцятий потрібно всім їм прокачати. Тобто качати є ще що, є ще навіть багато чого. Вон башні лучників ще на, на другий рівень. От пушки вже ми майже всі викачали, як бачимо, тільки одна пушечка лишилася, мортири ще лишилися, башні магів, аеродефенс. Тобто, як мінімум тиждень ми ще точно будемо на цьому таунхолі. За той час і наш кінг викачається, і, можливо, якусь лабораторію. За лабораторію я, як мінімум, найменше зараз слідкую. Я думаю, я все буду вспівати. Зараз є ці баночки, які пришвидшують. Тобто ті групи, які конкретно мені будуть потрібні для атак, я буду встигати викачувати. Хоча, дивлячись на оцей час, три дні уже прям зразу на рейдж банку. Ну, але, в принципі, ця банка досить хороша насправді, тому варто я її там прям на послідок. Знову ж таки, в таунхолі оці Magic Item дуже сильно допомагають. Раніше їх не було, і це прям великий буст по часу. Тобто ти можеш дуже швидко собі пришвидшувати час. Бачите, в мене одна банка ще на лабораторії навіть лишилася, але вони ж купляються. Вони тут от і за джеми їх можна купувати, і отут, я бачите, викуповую їх за оці медальки. Ага, до речі, ще відбулися, як це, війни за столицю, чи як це відбувається. Я теж тут проатакував, нічого особливого. Можливо, минулого разу навіть було трішечки більше очків я тут здобув, десь я тут внизу плентаюсь, ось скільки в мене тут дев'ятнадцять тисяч. Досить посередковане місце, тобто є люди, які ще нижче взяли, але ну, якось не зайшли мені ці атаки, але цього, в принципі, було достатньо, щоб мій клан скільки наатакував, дивіться, аж тринадцять, це досить, досить непогано, як на мене. Ну, ось е, такий прогрес за тиждень. Ми вже на восьмому таунхолі, серединка, все в нас рухається вперед. В принципі, третій тиждень, гра ще досі не набридає, все тільки ностальгічно нагадується вперед. Давайте ще заглянемо на Оцю е, поселення. В принципі, тут знову ж таки стараюся просто по максимуму тягнути таунхол до сьомого, дев'ятого, по-моєму, на дев'ятому рівні. Ось тут дивимося, що тут навіть якийсь прогрес є, тут три дні вже, по-моєму, чотири було. Щоб викачати це, це необхідні всі штуки, які щоб для апгрейду. От я тільки те, що потрібно, в принципі, нічого далі не прокачую, стараюся просто рашити до цього, не знаю, чи це правильно чи ні, хочеться просто шостого білдера на основну базу. Ця мене база як тоді не дуже е, задовільняла, чи що, не знаю, вона просто як від, відволікає від основної гри, тому що все ж таки основна гра для мене це отут. А це як допоміжний спосіб теж трошечки потратити час, плюс тут є можливість оцього шостого білдера отримати, і це досить вагомо. Так, а ще хочу сказати, що дуже, дуже под-, я от не пам'ятаю, чи в мене була можливість копіювати чужі бази. Напевно, ні. Напевно, єдиний спосіб скопіювати чужу базу — це заскріншотити її і прямо в цьому режимі все наново виставляти. Фотомод. Що дає фотомод? Ага, окей. Е, тобто не було такого, щоб ви контр-С, контр-В могли свою базу, а зараз є багато ресурсів, де ем, є прям по ссылці, можна перейти і тому подібне, щоб прям скопіювати собі чужу базу, ти не запарюєшся за тим, як воно, що воно, ти просто дивишся, чи тобі подобається така розстановка, ну і вже потім по своєму смаку її розставляєш. Це і в кланових війнах, і досить сильно полегшує, тому що зазвичай е, через те, що це прям напряжно було постійно міняти, дехто навіть забивав на це і там просто трішечки доробляв свою базу. Знаю, що це не професійно, ну раніше так було, принаймні я це точно застав. Наразі зараз це прям дуже класно по, ем, поправили, виправили, додали можливість таким звичайним гравцям це робити. І навіть якщо, давайте my clan, якщо перейти до когось в профайл, ні, напевно, треба перейти в Visit, зайти на цей, ось тут є така величезна іконочка, яка дозволяє прям скопіювати. Це теж досить, досить, досить прикольно, мені це прям дуже зайшло. Ну, а на цьому, напевно, все. Прогрес йде. В принципі, як на третю е- неділю все досить непогано. Явно швидше, ніж було раніше. До восьмого таунхолу приходилось дуже довго качатися. Ну, а я вже, напевно, мені, напевно, ще неділю, і я вже буду дев'ятим таунхолом, і це прям вау, це прям космос. А ще, вау, я не знаю, чи я в попередньому розказував, немає ціни на війська. Це просто, я не знаю, змінює мене, мене прям це дуже тішить, тому що раніше, щоб зіграти от такими вальками, по-перше, тобі приходилось бараків будувати багато, по-моєму, два треба було барака, і цих бараків треба було будувати, щоб з них цей, там кожен барак треба було прокачувати. По-друге, ти хотів шукати Dark Elixir, щоб ну, швидше прокачувати своїх героїв, а на війська, ну, тратити це було кощунство, тобто ти постійно мусив атакувати якимись там гоблінами, лучниками, щоб збирати по куточках карти той Dark Elixir, а зараз нічого ресурси не коштують, коштує лише їхній апгрейд. Тобто зараз ти береш собі, от в мене, наприклад, тут вони нічого не коштують, я і хогами можу собі зіграти, що раніше було прям реально розкішшю, і попробувати вальками. Ну, як і раніше вони мені не подобались, так і зараз не подобаються, але з ними відкриваються деякі такі нюанси, що ти можеш зарашити десь навіть десятий таунхол я вже брав, там не, не на три зірки, звичайно, але на дві зірочки, якщо чотирма розбомбити йому захист, щоб прорватися до таунхолу, то в принципі дві зірочки можна зібрати. І це досить прикольно, що зараз я хоча б можу грати е, оцими юнітами, не боячись, що в мене Dark Elixir пропадає. Це прям для мене прям дуже сильно. Ну, в принципі, на цьому, напевно, все. До наступного огляду тижневого. Залишайте коментарі. Дякую, що дивитесь, і слава Україні!